Це місто Маріуполь. І отак от виглядає кожне місто, куди прийшов отой руський мір, освободітелі оті. Звідти всі люди, ну майже всі, виїхали і приїхали на територію вільну, вільної України. Вони тепер називаються внутрішньо переселеними особами. Яке у нашого суспільства повинно бути до них відношення? А ми от, жителі оцього суспільства, куди вливаються оці всі люди. Вони ж усі різні. Я знаю багатьох із них. Є просто люди похилого віку, є молоді люди, а є і зовсім, ну навіть на мою думку, погані люди. Але ж суспільство воно різнобарвне і в нас, і на тих же територіях, де зараз оці окуповані території. От знаю я одних людей похилого віку, яких доля привела сюди до нас. От ми розмовляємо з ними. Він розповідав, з якими от він пригодами виїжджав із того ж Маріуполя, як е, тривожно в нього було на душі. А я ж не, ну, не те, що не вникаю. Розповідає от він, як їде по тій дорозі, де ті блокпости, стоять росіяни, як він у них випрошував той же, того ж бензину, який ті росіяни черпали відром на наших же заправках і продавали нашим же людям. Я тут ще невдало пожартував був із ним. Сказав, що якщо ти покупав, купував той бензин у тих же наших освободителей, захватчиків, то ти є колаборант. Він промовчав. Але я зрозумів, як йому це було неприємно. А я ж ото таку ляпнув, типу, жарт у мене. Потім я зрозумів, що як йому це боляче. Обставини бувають же зовсім різні. Завжди. У кожного вони свої.
Тепер ми з ним ніби друзі розмовляємо, я йому там допомагаю, чим можу, то там треба банку закривати, помідори, то інструмент для передавлювання їх, то ще щось. Допомагаю, але я пам'ятаю, як я невдало пожартував. І ще було в мене теж, не думаючи, жарт. Їм от цим переселеним людям є гуманітарний фонд Ахметова, який видає оті пакети допомоги. Шут, жарт був у мене такий, що ти на оце на Мерседесі під'їжджаєш туди і береш оцей кульок. Але ж Мерседес це дістався, а тепер у яких вони обставинах знаходяться. Ну це ніби люди похилого віку. Отакі от у мене були із ними невдалі жарти. Я розумію, що я був неправий. Був неправий. Потрібно думати над своїми словами. Кожному. Ще я знаю молодих, розумних із Запорізької області таких людей. От він приїхав і одразу ж почав працювати. Дісталось йому там огород, він туди багато накупив всякої техніки, почав робити там тепличку, вирощувати овочі там. І навчив ще й сусідів, це тих, котрі проживали завжди на цій же території. Закупив там поливу всяку систему. І ми, сусіди, дружньо з нами жив, все, ніяких там жартів, нічого. Але брали з нього приклад і зробили й собі таке, як він. І почали ті овочі, там капуста, морква, буряки, огірки, все, почало все рости краще набагато, ніж до цього було у нас. Ну, ми так відносились. Але це людина працьовита. Йому подобається це вирощувати ці овочі. Навіть почав здавати в магазини, продавати його і має вже якийсь дохід. Веде себе доволі гарно, приємна людина. Різні люди бувають. Тому з ними треба себе вести відповідним чином.
Але є серед цих внутрішньо переміщених осіб і інші люди. Вони ведуть себе зверхньо над нами. От приїхали, та ми тут такі, сякі, от у нас от это, от ми вміємо все. Можуть і випивати, і розмовляють відповідним чином. Типа, та ми от приїхали, у нас денег полно, ми все, а ви тут это сидите, туди-сюди. До таких людей теж відповідне ставлення в нас повинно бути. Від них теж є користь нам. Ми можемо, наприклад, будинок у селі, та ж хата, продати їм її. І за доволі гарну ціну. Раніше цей будинок, він би, ніхто б його не купував, і він би просто помаленьку, потихеньку розвалювався. А тепер люди приїхали, від них користь купили, ремонтують там її або... І таким чином вони продовжують оцим нашим будинкам життя. Я от свою, свій будинок теж так зумів продати людям, які переселені, оці внутрішньо переселеним особам. Я розумію, що їм більш він потрібніший, ніж мені, а в мене він, я б його не зумів утримувати, і навіть у душі продовження родинного гнізда, будинку цього приносить мені задоволення. Хай не я буду його продовжувати, а оці люди. Але, так сказати, це гніздо буде розвиватися і комусь приносити користь. А тепер просто висновок по цих всіх внутрішньо переселених людях, особах. Простий висновок. До кожної людини повинно бути своє відношення. І треба до них відноситись нам, оцьому суспільству, яке проживає на даній території, куди вони приїхали. До кожного відноситись так, як він на це заслуговує. Коли до тебе відносяться там зверхньо, ми тут от приїхали, нам треба тут оте, те, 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 ви. Ми їм нічого не, нічим не зобов'язані. Повинні там допомогти, але Яке до тебе відношення, таке й тобі буде. Ми розуміємо, що вони попали у складні життєві обставини. Потрібна їм допомога. Але жаліти їх ніяк не потрібно. Це їх, вони навіть будуть обурюватись за те, що ти йому там даєш на. Так не можна. Потрібно так відноситись до цих людей, як вони на це заслуговують. Не зверхньо, не говорити таких слів і морально, морально підтримувати. Тобто треба думати над своїми словами. Я вже це дуже гарно зрозумів. Тому й вам усім рекомендую відноситись до цих людей так, як ви бачите, і згідно їхньої поведінки. На цьому буду закінчувати цей свій виступ. Дякую вам за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, будь ласка, і бувайте здорові. І не дай Бог нам колись побути в- у шкурі оцих людей у таких складних життєвих обставинах. Дякую ще раз за увагу.